Сьогодні ми з вами поговоримо про трансгендерний скандал навколо всесвітньо відомої письменниці Джоан Роулінг. Про те, як один лайк запустив глобальний конфлікт, як золоте тріо стало його каталізатором, як Роулінг хотіли виставити посміховиськом та її взагалі скасувати. А мене звати Філоніла, і ви на каналі про фільми, тож вмощуйтесь зручніше. Але спочатку трохи термінології. Хто така трансгендерна людина?
Трансгендерна людина – це людина, чия внутрішня гендерна ідентичність не збігається зі статтю, прописаною від народження. Тобто, якщо по-простому, людина, яка народилась хлопцем, але всередині відчуває себе жінкою, то вона починає жити як жінка. Зазвичай це зміна стилю або навіть достатньо сказати «я жінка».
Тож, як утворився сам скандал? А він розпочався через один єдиний лайк. О, які гарні котики, поставлю лайк. Вона поставила лайк котикам. Джоан, я тебе обожнюю. Так, а що це в нас тут таке?
Коли мені було 18, на моєму першому засіданні лейбористської партії чоловіки на мене кричали. Підтримки я майже не відчувала, а чоловіки в сукнях отримують братську солідарність, якої я ніколи не мала. Це чиста мізогінія.
Я теж так думаю. Підтримаю я її лайком.
Вона трансфобка.
Вона проти трансгендерних людей. Давайте відмінимо її. Але якщо так подумати, то дівчина, яка опублікувала цей пост, була просто збентежена тим, що чоловіки, які називають себе жінками, отримують більше солідарності, ніж жінки, які ними були народженими. Дана ситуація нам наглядно показує, як один лише лайк може перетворитися у хвилю хейту. Треба, мабуть, було Роулінг створити окрему сторінку під назвою User 2000. Тоді це був лише перший тригер, так як наступний прецедент стався у 2019 році, і головною героїнею знову стала не Роулінг,